Позивний "Турист". Мені 50 років. Потрапив в армію я, можна сказати, як і усі, по мобілізації. 1,5 року тому. На початку війни усі пам'ятають Бучу. В мене є мій бусик, який завжди зі мною. І мене попросили хлопці, волонтери, повозіть вбитих. Ну, я думав, це військові, думаю, ну допоможу, поїду. Поїхав. То, що я побачив, це взагалі я ніколи не забуду, я ніколи не прощу москалям, ніколи. Це було жахіття. От, тому я після цього пішов в військкомат, але не зразу потрапив до війська, тому що я офіцер, прийшлось трохи почекати. Потім я потрапив в погранвійська, там чомусь повчився, а потім потрапив в Хартію. Думав, що це не дуже цікаво. Піхота, ну тому що піхота, мабуть, саме простий вид війська, де можна найбільш швидко отримати необхідні знання. Ну, в дитинстві усі щось мріяли. Я мріяв стати знаменитим спортсменом, займався спортом, тому і діти в мене займаються. Я хотів стати знаменитим спортсменом. Ну, мабуть, це не склалося. Про армію, чесно кажучи, не мріяв ніколи. Не пам'ятаю такого. Я вважаю, що основа колективу – це костяк. У нас є такий костяк, є люди, за якими потягнуться, яким довіряють, з яких беруть приклад. У нас такі люди є. Зараз можна побачити, що колектив, цей костяк обростає трохи м'ясом. Видно, вже можна побачити, хто є хто. Друге, що я вважаю, я як керівник маю дуже-дуже обережно відноситись до своїх приказів, тому що хлопці до цього не звикли. Ми розуміємо, що ми всі цивільні люди. Багато кому вже за 40. Люди не розуміють, що встал, побіжав, отжався, убіжав. Це дуже-дуже важко. Одна із основних трудностей, яка є зараз, складнощів, це те, що коли ти даєш якийсь наказ, він завжди обговорюється. Завжди хлопці вважають, що треба щось придумати своє. Це може добре, але інколи це заважає. І тут ні в коєму разі не можна кричати, не можна наказувати хлопців. Треба потихоньку, потрохи, потрохи, потрохи підводити до того, що ми армія, ми вже не цивільна організація. І ми питаємося будувати колектив на армійській основі. В цивільному житті я був керівник невеликого підприємства, яке знаходиться під Києвом, виробляє лодки. В принципі, як я казав до цього, колектив, що на підприємстві, що в армії, це одне і те ж саме. Я стараюсь впроваджувати ті ж технологічні карти, які я впроваджував завжди на підприємстві, те ж саме впроваджувати тут. Наприклад, оборона якогось об'єкта – це те ж сама технологічна карта. Кожен боєць має знати, де він знаходиться, з якої зброї він стріляє, куди він стріляє і в який час він стріляє. Якщо це впровадити, це дуже корисно і суттєво підвищує безпеку бійців. Коли я бачу якісь непорозуміння в колективі, тут треба дивитися, треба якось вмішуватися в цю ситуацію, чи не треба. Інколи треба підвищити тон, інколи, ну як завжди, це як в будь-якому колективі, як в дитячому садочку, в школі. Ну, зрозуміло, керівник для того, щоб краще працювати в колективі, має знати усе про своїх підрозділів, його родственників, друзів, його, чим він цікавиться, чим він живе, чим він займається, але це дуже складно. Усі ми розуміємо, що ми тут зібрались, наш колектив зібрався, мабуть, 8 місяців чи 9 місяців тому, наш підрозділ, тому це дуже складно. Для того, щоб налагодити краще роботу в колективі, у нас є лідери. Я не кажу, це не обов'язково офіцер. От у нас є система градації: офіцер, сержант і так далі. Но це не дуже справедливо, тому що люди різні. Тому ця система, от як я бачу, вона не працює. Є лідери в колективі. От я спілкуюсь з лідерами, прошу їх допомагати, вокруг них їх колектив вращається, і це набагато краще. І так ми і працюємо на даний час. Коли важко, дуже важливо, щоб цей лідер ні в коєму случаї не дрогнув. Оце дуже важливо. Якщо так, все спокійно, все добре. А якщо один з лідерів десь дасть слабину, от тоді можуть бути дуже великі проблеми. В наших умовах, зрозуміло, ми не можемо жити як в п'ятизв'язочному чи трьохзв'язочному отелі. Це зрозуміло, але дякуючи нашому керівництву, можу це сказати відверто, в нас дуже-дуже гарні умови. У нас є уся їжа, ми забезпечені теплом і так далі, і так далі. Коли я розумію, що якісь побутові чи якісь питання не залежать від мене, а залежать від вищого керівництва і їх неможливо, я розумію, що їх неможливо вирішити.
Частково на зв'язок. На зв'язку. Щось підійди. Зв'язок.
Ми живемо в час, коли не все можливо. Це зрозуміло. Нам хочеться, але це неможливо. Тоді я стараюсь якось це питання зглажувати, не акцентувати на ньому увагу, казати, що я це попитаюсь вирішити через волонтерів. Кожен ли може стати командиром? Я вважаю, що кожен, хто схоче та зможе себе переламати. Кожен ли може служити в армії? Я вважаю, що кожен. Нічого тут такого нема сверхнеординарного. Вдома мене, звісно, жінка чекає та діти. Чи переможе Україна? Звісно, переможе, іншого не може бути. Після перемоги вперше хочу побачити жінку і дітей. Що касається Збройних сил України, якщо Україна не побудує армію по стандартам НАТО, то взагалі буде дуже погано.